Виїхали в господарство в Одеську область, от до такого красення. Це у нас самий живий дозатор, один, буквально один. Металу нема, це все вигнало, то у нас отакі дірки. Це крило у нас вже знято по секціям. А, вал нормальний, кстати. Їдемо, їдемо, а тут просто видимість 100 метрів. І отака штука. Ну, прикольно. Тут краєвиди, типа, класні, ну, блін, ми краєвидів бачити не будемо. <laughs> Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 2 грудня. Виїхали в господарство в Одеську область, от до такого красення. Це у нас 1890, бочка 1910, знаходиться попереду. Знаходилась. <laughs> Але стан такої машини досить задовільний, тому зараз будемо робити повну дефектовку, дивитися, що є, чого немає. Тобто вже бачимо проблеми гідравліки, проблеми з електронною частиною, тобто немає ні одного грибка, немає взагалі датчиків, комп'ютера і так далі. Чесно, печаль-печаль. Так що то будемо зараз перебирати, дивитися, складати списки, ну і в майбутньому ремонтувати. Так що ви можете замовляти у нас таку послугу дефектовки. Ми вийдемо, як бачите, в будь-яку погоду, в будь-який час до вас і зробимо вам дефектовку, скажемо, як вилікувати вашу хвору машину. <laughs> Так що звертайтесь в компанію Agro Kar. Так, це у нас самий живий дозатор, один, буквально один, тому що інших два просто в катастрофічному стані. Цей дозатор залишимо. Зараз будемо розбирати нижню частину, пластик і робити дефектовку по пластику. Також катушка одна із таких живіших, але, ну, як мінімум, хоча б кришку, сальники 100% поміняти по кольору, як це повинно бути. Це два дуже веселих дозатора, один в такому стані. Тут тільки ми будемо дефектувати пластик, тому що пластик тут, здається, нормальний, можливо, пластину одну спасемо. Ну, за це вже не буду казати нічого. А це у нас самий-самий-самий печальний дозатор. Тут, звісно, йому дуже дісталося. Тобто у нас отакі дірки, нема ворошилок, знизу тут теж все, коротше, повиїдало, тому такий не дуже гарний стан. Тут ми тільки деякі деталі з нього зможемо зняти, використати в майбутньому. Ну, а так поки стан не дуже. А, вал нормальний, кстати. А це, шановні, те, що відбувається з лестницею, яка йде у нас в бункер. І центральна частина, це у нас лоток, так називаємий. Вони також дуже сильно піддаються корозії. Ось бачите, тут у нас добрива. Металу нема, це все вигнало, тому це будемо замінювати на нержавіючий метал. Лоточок ми з собою якраз взяли, зараз будемо клієнтам показувати, як воно ставиться, як виглядає. І навіть можна або зробити драбину із нержавіючої сталі, або частково просто відремонтувати для того, щоб нержавка хорошо стала. Ну а в цій частині у нас мільйон роботи, тобто у нас розбиті оці місця, це у нас тримач пружини. Ці ми будемо дивитися вже трошки пізніше, розбирати секцію. Ну і загалом по секціям тут також все дефектувати, все передивлятися, все робити. Це у нас загальний стан. Це крило у нас вже знято по секціям. Ну, є проблема того, що не вистачає, тобто взагалі немає ні одного грибка.
Будемо ставити вже нового зразка з нержавіючої сталі, і грибки вже ті, які на півоборота, кришка знімається. Тобто все, в принципі, все робиться, все встановлюється. Ну і сам комплекс, понятно, що треба буде повністю весь зачистити. Ну і так для того, щоб зробити лакофарбове покриття трохи нормально, то його, понятно, що будемо проводити в порядок. І хочу зробити наголос на тому, що ви зможете зробити замовлення такої послуги у нас за номером телефону, який я вкажу нижче. Звертайтесь в компанію Agro Kar, проводьте з нами дефектовки, замовляйте у нас запчастини і до скорих зустрічей.